Поговоримо ще про лівацькі тенденції в західному суспільстві і якийсь такий безмежний пацифізм. Поговоримо на прикладі Ізраїлю. Значна частина світу і далі намагається зробити вигляд, що на Ізраїль чи то не було нападу, чи то, мовляв, ну було та й загуло, і що нібито Ізраїль не має захищати себе, Ізраїль не має нищити терористів Хамасу на території сектору Гази в тому числі. Тим паче, що терористи тримають в заручниках багатьох цивільних, викрадених з території Ізраїлю. Напевне, Україна зараз чи не найкраще розуміє, що відчуває Ізраїль, тому що ми десь в подібних обставинах. На нас теж напали, і нам теж кажуть, але ви там по території окупантів не стріляйте. Ну так от розкажу вам трохи ще про ізраїльський досвід, про те, як там це все у них проходить зараз. На початку червня ізраїльський спецназ швидкою і сміливою операцією звільнив 4 заручників, котрі утримувалися терористами Хамасу. Оця дівчина, її звати Ноа Аргамані, звільнена після 8 місяців перебування в заручниках. Її мати хвора на невиліковну форму онкології. Вона благала Хамас відпустити доньку, але її звільнили таки військові. Спецназ провів блискавичну операцію, заручники були у двох різних місцях, чоловіки окремо, дівчина окремо. Один із врятованих постраждав під час звільнення, але небезпеки для життя не було. Ізраїльський спецназ проник на ринок у Нусейраті на вантажівці, яка перевозила меблі. Армійські частини, що оточили табір, привернули увагу терористів на себе, ті сприйняли це як чергову зачистку. Операція була неймовірної складності, заручники були розділені, довелося одночасно звільняти їх у двох різних місцях. Заручників тримали під охороною у квартирах місцевих мешканців, отих присловутих цивільних жителів, про яких так переживають. Охорону цю спецназ ліквідував, до речі. По дорозі назад одна з машин застрягла, довелося вступати в бій, прикриваючи своїх, по Нусейрат вдарили з повітря, утворивши навколо місця операції суцільну стіну з розривів. Втім, усіх 4 заручників таки витягли живими та здоровими. Один зі спецназівців під час цієї операції отримав поранення і пізніше помер. І от дивіться, все наче добре, військові звільнили 4 заручників. Ну, хоча не настільки добре, як би хотілося, бо все-таки один військовий загинув. Але на Заході з приводу такої операції в Нусейраті сталася, як то кажуть, біполярка. Жозеп Борель, головний європейський дипломат, примудрився одночасно і вітати порятунок заручників, і засудити операцію з їхнього порятунку. Навіть отак. А ведуча BBC, розмовляючи з представником ізраїльської армії, запитала його в прямому ефірі, мовляв, чому армія не попередила цивільних палестинців про майбутню операцію в Нусейраті? Це би безсумнівно зменшило кількість потенційних жертв серед мирних жителів.
Представник армії Ізраїлю трошки офігів від такого питання, але потім навіть, кажуть, посміхнувся. І відповів, що, мовляв, ну, є типу ж очевидні речі, що небо блакитне, вода мокра, а Хамас просто убив би заручників, якби знав, що готується операція по їх звільненню. Ну, як мінімум би переховав в інше місце, так? Ну, а оті так звані мирні палестинці, вони могли загинути від вогню і бойовиків, які перешкоджали спецназу звільнити заручників, бо стріляли на всі боки, в тому числі з гранатометів. Ну, ведучу BBC ця відповідь, вочевидь, не задовольнила, тому що високі професійні стандарти BBC не дозволяють погоджуватися з представником так званої ізраїльської окупаційної армії, навіть якщо той представник говорить речі розумні та справедливі. Знову ж таки, відповідно до високих стандартів BBC у ведучої не виникло питання, чому Хамас не попередив цивільне населення півдня Ізраїлю про те, що вони 7 жовтня будуть атакувати. Напевне, тому що саме цивільні і були метою цієї атаки. А на закінчення цієї історії вишенька на тортику. Як з'ясувалося, Ноу Аргамані, 25-річну заручницю, яку звільнили, оту дівчину, її утримували в сім'ї Аль-Джамаль. Батько там лікар був, а син – журналіст Аль-Джазіри. Така інтелігенція, що дай дорогу. Тепер обидвоє потраплять у статистику. Один наче як журналіст, який загинув від рук ізраїльських військових у Газі при виконанні свого професійного обов'язку, про що повідомить хтось на кшталт репортерів без кордонів, а інший у статистику ООН, Всесвітньої організації охорони здоров'я, як черговий медик, убитий ізраїльською армією. Теж, звісно, під час виконання професійного обов'язку. І тут навіть не дуже то й поспориш, бо з огляду на те, що обидва, і батько, і син, були терористами, бо вони тримали вдома заручника, та ще й іноземця, це тероризм, та ще й міжнародний, то от з огляду на це вони дійсно виконували професійний обов'язок обидвоє. Питання лише, яка все-таки професія в них була основною. Від каналу «Самий Сік». От в якісь такі часи ми з вами живемо, коли того, хто хоче покарати терориста, агресора, намагаються стримати і сказати, що так негарно. Хамасівці в день атаки на Ізраїль творили там таку дич, що це просто неможливо описати словами. Різали живих, вирізали частини тіла з живих людей, в тому числі жінкам, в тому числі вагітним, і так далі, і так далі. Частина цього була зафіксована ними на їхніх власних відеокамерах, а пізніше ці камери захопили ізраїльські військові, таким чином це відео потрапило до ізраїльтян. Вони потім змонтували з цього нарізку, кажуть, що це ще не найгірше вони вибрали, і зробили закритий показ у ізраїльському парламенті.
Коли там показували ці кадри, то частина їхніх депутатів не витримала цього, а вони втікали з залу, комусь ставало зле, і чоловікам, і жінкам. А зараз ото світ намагається казати, що Ізраїль не має атакувати гніздо тероризму в Газі. До речі, Росія, звісно, підтримує Хамас. От такі якісь часи живемо.